Це Боженка, гарна дівчина. Сьогодні в мене прислали дуже класні всякі іграшки. Це у мене нова помадка. Хочете, я вам відкрити і покажу? Отака помадка. Давайте я її розкручу та подивимося, що буде. Красива вона. Дивіться, це такий блеск. І дивіться, яка вона красива. Пахне ароматно, мам, понюхай.
Угу.
Тепер я закриваю, хочу вам показати мою іграшку. Це нова лабу. Давайте ми її ближче подивимось.
Покажи.
Картинка є саме оригінальна. Подивлюсь, дивіться, взриваємо таку штучку. Не, я не можу. Коротше, я отак відкрию, як я хочу. Рву. Отака. Так, тепер ми беремо цю штучку і відкриваємо. Що там? Не знаю, на яку лабу карточку. Я не буду дивитися. Не буду дивитися карточку. Ще такий пакет. Мам, мені попав самий рідкий. А, штучки немає.
Отпала, може, там подивись.
Ні, немає. Картинки.
Отпала, значить.
Може, в дорогі десь отпала.
Ну, покажи гарненько його ближче.
Це, коротше, самий рідкий лабубу. Самий рідкий на картинці. Це самий рідкий. <laughs> Мій прелесть моя. Моя звездочка. Це мені попалось темно. Це рідка. Рідка лабубу. Побачили? Ставте лайки швидко, щоб дивитися мої другі розпаковки. Люблю вас.